Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у нас є ще одна новина, яка стосується виборів 2024 року у США і пов'язана з штатом Массачусетс. І зараз ми коротенько поговоримо про те, в чому суть відповідної новини. Отже, виборча комісія штату Массачусетс відхилила оскарження кандидатури Трампа, так, який бере участь у цих виборах, через його роль у повстанні 6 січня 2021 року з посиланням на 14 поправку Конституції США. Комісія відхилила справу з процедурних міркувань у понеділок, 22 січня 2024 року, встановивши, що вона не має юрисдикції розглядати це питання. І далі CNN повідомляє, що Массачусетс є одним із кількох штатів, де, власне, перевіряється право Дональда Трампа балотуватись на пост президента, так, враховуючи події 6 січня 2021 року, і знову ж таки тут центральну роль відіграє розгляд ось цієї 14-ї поправки Конституції США. Раніше відбулось вилучення Дональда Трампа з виборів у штатах Колорадо та Мейн, але ці рішення призупинені до остаточних вердиктів судів у штаті Мейн і рішення Верховного суду США. Ми раніше говорили про те, що наймовірніше ж саме Верховний суд поставить остаточну крапку в історії щодо участі чи неучасті Дональда Трампа у виборах 2024 року. Адвокат осіб, які, власне, оскаржують участь Трампа у виборах в штаті Массачусетс, зазначає: ми вважаємо, що кандидатура Трампа на цю посаду та включення його до виборчого бюлетеня в Массачусетсі порушує Конституцію, тому ми оскаржуємо участь Дональда Трампа у виборах. Адвокати ж Трампа, у свою чергу, закликали виборчу комісію відповідного штату відхилити таке оскарження і загалом дозволити Трампу брати участь у виборах в цьому штаті. І далі говориться про те, що вище вказане рішення комісії може бути оскаржене в судах штату Массачусетс. Ну і ми, власне, побачимо, як заявники, які намагалися оскаржити, будуть звертатися до судів, щоб це оскаржити. Ось така інформація, яка стосується участі, неучасті Дональда Трампа у виборах. Массачусетс зазначив, що Трамп може брати участь так у виборах. Загалом вони сказали, це не їх юрисдикція, так, знімати, не знімати Дональда Трампа з виборів. І фактично це перевели стрілками на судові, знову ж таки, процеси. Тому рішення має саме такий вигляд. Будемо, власне, спостерігати за тим, як вже будуть розвиватися події у цьому штаті, і, власне, як заявники зможуть або не зможуть це оскаржити в судах. Але основний фокус ми тримаємо на Верховному суді. Хочу зазначити, що 8 лютого 2024 року там має розпочатись розгляд справи участі не участі Трампа у виборах, де будуть заслухані перші, знову ж таки, усні аргументи сторін. Тому за цим також ми будемо слідкувати і про це повідомляти на YouTube каналі. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!